Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали в гості на мій канал. Вчора вам показувала, що ми вже приїхали додому. Дуже гарно відпочили. Ну, ви бачили, в нас і друзі були на дачі. Нарешті вони до нас добралися, вже відкрили сезон. Дуже багато чого зробили до приїзду друзів. І ще, до речі, я вам забула засняти, забула показати, розказати, що ми ще зробили такого грандіозного на дачі, то це вже зробили баньку. Тобто можемо вже паритись. Ну, приїду наступного разу, вам покажу. Не зняла, тому що, знаєте, очікували на друзів, там прибирали, готували, ще щось мама на городі там сіяла, сапала, садила. І так, все швиденько, швиденько, швиденько зробили, то і не засняла. Але дуже цьому раді. Ми навіть з Юрою, коли ходили на ринок за продуктами на дачу, купили віничок дубовий, щоб можна було гарненько попаритись. Але нічого, поїдемо ще, дай Бог, на цьому тижні. Треба там теж, ну, мамі допомогти а, щось зробити. І е, чекаю на дитину свою, на синочка. Він приїде, і щоб я могла залишити Нікусю вдома, тому що їй треба ходити до школи. В них зараз ці годові річні контрольні, так що вона, треба, щоб вона лишалася тут, а саму я її, звісно, лишати не можу. Ну, я її вдвох їх лишати а, з такою, знаєте, опаскою, з обережністю, тому що, ну, ви знаєте, то, що ці виродки активізувалися і майже кожну ніч обстрілюють, майже кожну ніч а, тривоги, і страшно. Коли я їх залишаю і вночі тривога, я собі місця не знаходжу, дуже-дуже сильно нервуюсь. Так, і знаєте, приїхала додому, думала, о, зараз як почну працювати, бо ніяк не зберусь поприбирати в ванній кімнаті. І думаю, а, і що ще, до речі, залишила Нікусю сьогодні вдома на дистанційному, а, тому що в неї вчора ввечері знов заклало ніс, і вона казала, що трошки горло болить, то я думаю, хай а, побуде на дистанційці пару днів, щоб ну, спостерігати за нею, це по-перше. По-друге, а, вести її а, хвору в школу, по-перше, їй незручно, тому що насмарк і шмигає постійно носом, буде відволікатись і, ну, некомфортно. І щоб інших не заражати, тому що зараз такі відповідальні ці тижні, да, і чекаємо літні канікули, скоріше б вони вже були, мені здається, батьки більше чекають, ніж діти. Ну, це мені, звісно, так здається. І я думала, ага, якщо Нікуся лишилась на дистанційному, то Я висплюсь і як візьмуся до роботи хатньої, тому що дійсно дуже багато роботи. Але вчора лягла спати, дуже хотіла спати, виснажена була, собак покупала, повбирала трошки вдома, приготувала вечерю, повечеряла, думаю, ляжу бистренько, швиденько буду спати. Але я лягла спати, чую, в мене щось серце почало знову цей, е, шалити. Е, думаю, встану, пігулку якусь візьму. І щось встаю, і мене починає мутити. Я до своєї аптечки, в мене атаксілу такого нічого нема. І дякувати Богу, що хоча, хоча б цей активоване вугілля в мене було, то я випила, трошки почекало. Почекало, я почекала, <laughs> розумієте. Почекала і нарешті заснула. Але мені ще й сьогодні не дуже добре я себе почуваю. І думаю, що я траванулася рибкою. Ми з Юрою ще з дачі привезли рибку, яку їли. Така вона, зазвичай ми беремо... Так, де моя ця? Та чи я коси приберу, бо я все одно сьогодні буду заплітати хвостик. А, тому що в нас вітер і мені незручно на вулиці з розпущеними косима. От, і ми, я взяла цю рибку, забрала додому. Ми її з Юрою вчора трошки поїли. І я думаю, що це мені від неї погано, тому що вона мені <laughs> відгукується. Я все ж таки а, чую, що це саме ця рибка мені спричинила таке відчуття, так що будьте обережні. Я думаю, господи, хоч би не цей, не які. Як, скажіть мені, воно називається? Від консервації оці. Блін, де моя заколка? Ех, не згадаю. Забула. Ну, переживала я. А ось я бачу. Заколочку все ж таки візьму. І все ж таки почну прибирати, тому що в ванній кімнаті я вже давно не прибирала, не мила. І мене це напрягає. І мені ще треба буде в Нікусіній ванній кімнаті поприбирати. І вже хочу речі поскладати. Теплі, осінні, тому що в нас вже нарешті гарна погодка. Так. Так що беремося, друзі, з вами до роботи. Трошечки вам познімаю, може, трошечки вас замотивую. І треба ще, до речі, речі поперебирати, повіддавати, розхламитися трошки. Так що, дівчата, беремось до роботи, приступаємо.
Так, і що ви собі думаєте? Я, мабуть, вже десь більше часу пораюсь тут в ванній кімнаті, але я тільки помила душову кабіну і все в ній. Зараз ще всі пляшечки ці з шампунем, милом перемию, поставлю на місце. І знаєте, з чим я ще боролась? А з пліснявою. А, рідко вона в мене з'являється, але іноді з'являється. Ось над душовій, над душовою кабин, кабіною, біля віконечка, на стінах і на стелі. Останній раз я боролася з пліснявою десь більше року назад. Да, і не з'являлася. І знаєте, коли е, завжди включаємо витяжку, то немає плісняви. Але в мене є діти, і вони іноді забувають включити витяжку, коли йдуть у душ. І миються гарячою водою. І так воно і з'являється. Не функціонує повітря, не ганяє. І з'являється ця пліснява. Ну, я зараз вам покажу, чим я, чим я вивожу цю плісняву і надовго. Ось такий засіб. Це колись мені мама купила десь в італійських цих від, відділах, але я бачила, що вони, здається, і в Ватсоні продаються. Ну, десь я ще бачила. Але бачите, яка в мене сталася прикрість. Воно чогось зламалось, не знаю. Але я просто лью на губку і так і мию. І, бачите, повиводила, хоча плісняви було достатньо. І на стінах отуто було, я все повимивала, і ось туто все повимивала. І питаєте, чому я постійно довго себе налаштовую на прибирання в ванній кімнаті.
А прибираю я так, ем, основательно, як буде? Не пам'ятаю, ну ви зрозуміли. А, ну, ген- генеральне прибирання роблю а, раз в тиждень. Так то, звісно, прибираюсь, десь там щось підтираю, мию, унітаз, звісно ж, кожен день мию. Е, але таке генеральне прибирання я роблю раз на тиждень. Ну, може, раз в півтори тиждень, так, щоб тиждень, щоб не брехати, чесно кажучи. Але я щось цим в цей раз підзатягнула із-за того, що то ми уїжджали. Я думала, так бігом поприбираю, е- і щоб поїхати з чистою совістю на відпочинок. Але збиралися туди-сюди, не встигла. Так поверхню поприбирала нормально. Потім тільки приїхали, треба вже було Артурчика, ну, сина мені збирати в подорож. Тому теж бігом там щось попритирала і так цей. А це приїхала з дачі, так думаю, Іра, треба прибирати, бо вже так засралася, що це просто капець. <laughs> Вибачте мене за мій вираз. Так, а я зараз, ні, трошки пізніше буду каву пити, хоча б вже б можна, напевно, було пити. Але мені ще стільки там прибирати. І ще це, ну тут нічого такого, тут одна тарілочка стоїть, це в це треба в посудомийну машину вечеряти, напевно. Хочу вареників, хочу вареників з шкварками і сметаною. Так, до речі, я щось хочу перекусити. І щоб сьогодні буду прибирати тільки в ванні. Зараз поп'ю все ж таки каву, дочекаюсь чоловіка. І, а, мені ще треба сьогодні за посилочкою. До речі, я собі зробила а, замовлення у байерів. І я цю посилку чекаю півтори місяці. Можете собі уявити. Хоча вона мені писала три-чотири тижні. Але там якась накладочка, я вже давала їй про себе, щоб вона про мене згадала. Думаю, де моя посилочка, йолки-палки. Ну, і вона написала, щось там побилося. Ну, не буду забіга- забігати наперед. Піду сьогодні заберу своє замовлення і покажу, що це я заказала і так довго чекала.
Так, ну що, друзі, можете мене привітати, я вже все зробила. Ну, здається, да, що та, що там робити, але я сьогодні так, е, генеральну уборку зробила. Я ж вже казала, що я ці плісняву поприбирала, стіни повимивала, душову кабіну повністю помила, і вже Юра прийшов. Зараз буду відкривати йому двері. Але вірте, повірте, я тут все гарнесенько повимивала.
Вони на нозі так не цей, не, не, ши, не широкі тобі тут?
Ми вже на шопінгу вибираємо Нікусі ще одні кросовки.
Але.
Ану, покажи. Як? Асікси. І ще отакий розмір взяли. Ну, ми хочемо поміряти.
Ну, а які ти краще хочеш, ці чи, чи коричневі?
А це теж тридцять дев'ятий, чи ні?
Коричневі как-то больше нравится. Да?
А це який розмір?
тридцять.
тридцять сім і п'ять.
Ні, це не розмір.
А, вона ж взяла подивитися, зараз принесе. Ану, покажи. М-м. В яких тобі зручніше?
Та я не знаю. Ну, які більше подобаються.
Зайшли в якийсь новий відділ. Дивимось, що тут є. Якісь сумочки Adidas. І крокси, до речі, тут є. Здається, оригінальні. Ось такі. На дачу. Зі знижкою. Ось так. Цікаво. Ми тільки що прийшли, ходили в магазин, ну і на почту. Я вам розказувала, що замовила собі дещо. І це дещо мені півтора місяці йшло. І нарешті дійшло. Давайте глянемо. Цілим лі <laughs> дійшло, тому що була затримка із-за того, Що пляшечка побилася, а замовила я собі парфюм. Ну, духи. Це, а це парфюм від Зара. А, дивилася обзорчик у блогера, яку я дивлюсь. Вона робила обзор на свою косметику, і вона користується парфюмом, цей, як він називається? Бакара, Бакара Руж. І вона порадила, ця дівчина, яку я дивилась, аналог Бакари Руж, це аромат від Зара. Вона казала, що він взагалі не відрі... ну, відрізняється а, тим, що цей навіть краще має аромат. Ну, подивимось. Бакара Руж я знаю аромат, в мене є в моєї подруги. Я користувалася, ну, брала в неї подивитися, чи, ну, як попшикалась в неї. Щоб подивитися, підійде мені цей аромат чи ні. Ось така пляшечка тоненька, тридцять мілілітрів. Але Бакара Руж коштує двадцять чотири тридцять чимось тисяч. А це коштує, ну, десь шістсот гривень. Зараз подивимось. Та-да-да-дам! Кульмінація. Клас! Реально. Юра, йди понюхай. В- взагалі нічим не відрізняється. Пам'ятаєш, той аромат я в Юльки брала? Правда?
Щось схоже на.
Вообще? Точ в точ, слухай, насичений такий аромат. М-м, клас. Треба ще замовити. <laughs> Хай буде, ще мамі треба замовити.
Як він тобі набридне за місяць.
Вау! Ні, ти що? Чуєш, в мене є ще подруга моя, доця.
Допоможе тобі?
Вона теж полюбляє цими такими ароматами, ароматами, як мені подобаються, такі солодкуваті.
Користує.
Ну, мені різні подобаються. А раніше взагалі солодкі мені не подобались. Але, дівчата, ось кому подобається Бакара Руж, рекомендую ось такий парфюм. Дивіться, від Зара, в такій коробочці. Я кажу, щось п'ятсот чимось гривень, плюс доставка мені обійшлась сімдесят гривень. Але це воно того коштує. І в обзорчику я дивилася в тої дівчини, то вона казала, що це теж вони стійкі. Клас. Я довольна.
Задоволений.
Ммм, вообще супер.
Клас! Оце я теж буду модна. Довольно, як слон. Ось так. Так що рекомендую. Ось така. Зара Red. Ось такі. І пишуть, що парфюм. Не туалетна вода. Ой, ну все. Я щаслива. Так, ну і ходила в магазин, але Юра вже все поховав. Купили е- кислий сир, дві пачечки. Буду завтра робити сирнички. Потім безлактозний я, до речі, беру, я вже, здається, показувала, так? Ось такий. Зараз бігом покажу ще раз. Ось такий Галичина безлактозний. Беру сирок кислий, дві пачечки брала. Потім а, молоко безлактозне, теж Галичина. Минулого разу я брала лактіалі безлактозний, мені сподобалось з кавою саме то. І ще Нікусі взяла м- кефірчик, йогурт без цукру, теж безлактозний. Потім взяли халву на стевії, взяли ось таке печиво без цукру. Це теж Нікусі, вона полюбляє, Нікуся полюбляє йогурт з кисломолочний йогурт з печивом. І що ще? І сімки. Сан Санич. Ще взяли вареники. І зараз буду... Юра, ти достав сало, не достав?
Ні.
Зараз розморожу сало, зроблю шкварочки і будемо їсти варенички з картоплею і з лівером. Но духи клас! Бомба-ракета. Так, ну а ще сьогодні я чекаю, ми чекаємо на свого синочка. У нас вже вечір. І за декілька ой, годин він вже має бути вдома. Але він вже на території України. Ми його дуже-дуже всі чекаємо. І я вирішила а, приготувати йому щось смачненьке. І зроблю а, пиріг, той, який вам знімала рецептик. Він нам дуже сподобався. І знаєте, він такий ситний. Їм можна і поснідати, і пообідати, і повечеряти, і перекусити. І ще я буду готувати плов. А плов буду готувати, нам презентували, ну, чоловікові а, презентували рис. Дивіться, який. Такий я взагалі перший раз бачу. Бачите, він такий довгенький.
Саме е, зернятко. Так то, ну, я потім покажу вам ближче. І ми вже один раз варили з нього просто кашу рисову, а це я хочу зробити плов з цього рису. Але рис сам по собі дуже смачний. Я думаю, Артурчику сподобається і нам теж. А перед тим, як він поїхав, а, до речі, він був у Німеччині. Я не пам'ятаю, казала я вам про це чи не казала. Буся! Зачекайте. Іди сюди! Сюди йди. Йо! Я вже з ними погуляла, в магазин сходили. А ще я, до речі, ну це, звісно, не до речі, але я захворіла. Щось прокинулася сьогодні зранку і дуже боліло горло. Так, і мені ще для цього пирога лишилося зробити начинку. А філе куряче я вже відварила. А взяла сирок сулугуні. Зараз покажу. А ще хочу з вами поділитися, показати, що мені сподобалось. Якось я брала... Донька кудись їхала. А, ні, вона робила бутерброди в них на уроці праці. Вони готували бутерброди, і я їй в школу взяла ось такий хлібчик в цьому. В А Т Б. Більше я ніде не бачила, щоб він продавався. Схожий є, але саме такої фірми нема. Це агробізнес якийсь. І хліб на заквасці бездрожжовий, солодковий. Дуже смачненький, він мені подобається. Але їсти його не засмаженим, так як ми зазвичай снідаємо, а ми батон і чорний хліб смажимо в тостері, то це не дуже в тостері виходить, а так саме раз. Це я її взяла, щоб з собою зробити завтра бутерброди в школу. Так, ще взяла сулугуні і ось таку фету. І це все зроблю а, з пирогом. А, варені яйця в пиріг я додавати не буду. Ще буду додавати зеленушку. Ну і покажу вам потім вже, що в мене вийшло. Так, пиріжечок вже поставила в духовку. Тепер залишилось приготувати плов. Так, ну і пловчик вже теж готовий. Дивіться, який рис довгенький. М-м, смачненький, ароматний пиріжочок. Зараз будемо сідати їсти. Так що, хто зараз сідає їсти, всім також смачного.